Душа спочилих рабів Божих, на Майдані незалежності убієнних.
Традиційно сьогодні день утворення як такої самооборони, тобто два роки тому в цей день відбулася перша нарада сотників самооборони Майдану. Було прийнято рішення встати на захист українського вибору українського народу, тому сьогодні у нас друга річниця. Молебень зараз відбувається, скажімо так, в ім'я загиблих на Майдані, в ім'я загиблих в АТО, в ім'я живих героїв України, захисників. З самооборони Майдану близько п'яти тисяч людей постраждали. З самооборони Майдану. Ми маємо зрозуміти, що майже кожен, майже кожен е- добровольчий батальйон створений був з бійців самооборони. Козацькі сотні, моя особисто одинадцята сотня. Тобто кожна сотня віддала своїх хлопців на цю війну. Тому, <clears throat> ну, близько п'яти тисяч – це тільки минулий рік. Самі. Боротьба продовжується. В цьому ми маємо сьогодні захищати українську символіку, ми маємо сьогодні захищати рідну мову, ми маємо сьогодні боронити церкву українську. Тобто роботи, роботи вистачає.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Дякую за всі відгуки, дякую всім відгуки давали і
Нагороджується медаллю за жертовність і любов до України Кожухар Віталій Вікторович. Кого називаю прізвище, будь ласка, підходьте ближче. Кожухар Віталій Вікторович. Пановський Тодор Євгенович.
Вітаю з нагородою. Холодкова Інна Валеріївна. Євгенович.
Слава Україні!
Мороз Руслан Анатолійович. Правосудов Володимир В'ячеславович.
І на дев'ятій, дев'ятій вечора першого грудня я зібрав перші збори сотників Самооборони Майдану. І фактично отак першого грудня і розпочали вже свою масштабну дію Самооборона Майдану як єдина організована структура. Для нас насправді боротьба продовжується. І це ще не є просто спогад. Більше чотирьох тисяч бійців самооборони пішли прямо з Майдану на фронт, в АТО. Багато загинуло наших побратимів. Два сотника самооборони загинули, восьмий Олег Міхнюк, сімнадцятий Сергій Підгорнов. Всі осередки самооборони Майдану займались волонтерською допомогою фронту. І для нас Майдан продовжується і боротьба продовжується.
Ось тут, наверное, да?
Підписів.
Служу українському народу.
Ага. Це честь е, для вас така нагорода. От
Це дійсно честь, тому що
Звичайно, честь. Це честь.
підпис.
це від Бога, від духовенства, да, і від
Це я дух... від духовенства.
Угу.
народу України.
Це, це те, що я вважаю основне, тому що політика, ну, інтриги – це є другорядні речі, а, а духовно, якщо людина має духовність, ідею, це є основа основ.
Ми тут будемо чекати.
Небесній сотні тричі!